Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса з 19 по 25 травня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут замок. Він показує завершення якоїсь ситуації. Це може бути будь-що, або по роботі, або особисте. Але коли це завершується, то, звісно, ви вже все зробили і не будете до цього повертатися. Лист або документ, а також ваша родина. Вогнище, домашній очаг, ваша родина, котра вам чимось допомагає, або ви їм. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Іноді хтось суне носа в ваші стосунки, то тільки вам вирішувати припинити це або терпіти. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Тут у нас млин, тут у нас сходи, тому вони не співпадають. Прямуємо далі, другий розклад для знаку Козоріг. 19-25 травня 2025 рік.
Добра новина. Кохання. Та хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось це поєднання, добра новина, а також змія. Воно може показувати ось тут державна установа, і це може бути, наприклад, добрі аналізи, або точніше, добрі результати вашого якогось обстеження. Саме оце поєднання. Тут кохання і ось тут романтичні почуття, лебідь. А ми прямуємо далі, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад, знак зодіака Козоріг. Стріли в колчані в десяточку, а також святкування. Щось у вас вдало вийде, якісь моменти особисті або робочі, і ви зможете їх відсвяткувати. Тут ще у вас є кохання, а також своєчасні якісь справи. Вони можуть стосуватися особистих ваших справ, як то почуття або якісь прийняття рішень стосовно змінити свій статус від, наприклад, вільної людини до одруженої або заміжня. Ось тут. Зверніть увагу, друзі.
Договор або пропонування руки та серця, скоріш всього, одруження. Зверніть увагу, тут є документ, договір, кохання, своєчасне рішення, вдале рішення, також святкування. Ось тут або буде мандрівка, весільна подорож, або буде якийсь новий грандіозний проєкт, котрий для вас дуже важливий. Ось такий у вас потужне завершення цього тижня. І ось тут, друзі, швидкі події. Блискавка, швидка подія. І ось тут у вас переміна роду діяльності або додаткова робота. Додаткова робота може бути не те, що вам, наприклад, десь йти по роботі, а можливо, якісь зміни додаткові вам знадобиться брати. Дивимося, друзі, на колоді Мадам Ленорман для знака зодіака Козиріг на тиждень 19-25 травня. Застереження, карта Клевер та порада, карта миші. Краще б вони були навпаки, але ось ці дві карти разом в такому становищі, вони вам кажуть: застереження: не хваліться своїм, наприклад, добробутом або тим, що ваші справи гарно складаються. Не хваліться, не сипте соль на рану комусь, у кого не такі гарні справи. А порада – це карта криси, це карта руйнування. Іноді слід показувати свої справи трохи гірше, ніж вони є насправді, для того, щоб самим себе не врочити. Що можна зруйнувати? Руйнується ваше минуле і будується нове ваше майбутнє. Наприклад, зруйнувати вашу холостяцьку, ваше життя. І якщо, наприклад, хтось одружується, як ми бачили, то все минуле залишається в минулому. Зруйнувати старе для того, щоб будувати нове. Давайте, друзі, ще одну карту для вас. Що це для вас ці миші? Якийсь чоловік. Якщо ви, наприклад, дівчина, ви виходите замуж, забудьте за того, хто був у вас до цього. Але кожен дивиться по своїх обставинах, як саме пасьянс програється в вашому житті. Ось тут іще у вас далекоглядні плани, окуляри, ось вони, далекоглядні плани. А я бажаю вам всіляких гараздів. Дякую чесним людям за підписки, за те, що цінуєте мою роботу.